Привіт-привіт, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, я Тетяна. І хочу зараз подивитися, що покажуть карти про ті пожари, які відбуваються в Каліфорнії. Там під Лос-Анджелесом вигоріло більше 100 тисяч квадратних метрів жилих домів. І ці дома, це дуже багатий район, і ці дома принадлежали дуже відомим людям, і півцям, і музикантам, і відомим там лікарям, і акторам. Це дуже ну, великі такі збитки. І там люди всі взагалі в такому шоці. Я зараз хочу подивитися, от, а взагалі, які енергії панують от просто от в США. Такі як сигніфікатор. Угу. Ну от, будь ласка, от, прям карта випала еліт і карта повішеного. Все в них там встало. І дійсно, із-за ресурсів, ну, вдарило там по хазяйській частині, так сказати. А на дні колоди правосуддя. Ну, зараз що тут?
Тут як перевернулося прям все з ног на голову. Якісь йдуть суперечки за кошти. Так, добре, а от що це таке саме? От що карти скажуть про цю ситуацію з самим пожаром? Та ще й елітні райони горять. Це що? Це чому? Навіщо це от людям США? Що це за трагедія? Там вже навіть Україну обвинили, сказали, що пооддавали всі пожарні Україні, от, і типа не можуть тепер нормально загасити. Ну, удар, розбите серце, ситуація дуже болюча, але колесо долі. Але це така циклічність. Це таке вже колись було. Таке вже. І тут мова і будуть пропонувати якісь нові можливості.
Мене оця карта привертає мою увагу. Карта 6 жезлів – це карта перемоги, це карта тріумфу, це карта досягнення цілей. І рядом з колесом фортуни, ну, по-перше, це так, ну, по долі, воно так мало статися. От, але якось так, що тут будуть нові можливості. Тут, знаєте, так, як? Тут саме, тут ще й на дні колоди трійка кубків. А трійка кубків каже про скупчення людей. Ну, от домовленості. Таке відчуття і трансформація, і смерті. В рідному домі. В рідному домі трансформація і смерть багатіїв. І це по вищому ще й суду. Тобто це було таке рішення. Ну, тут так от, ага, тут за землі, королева пентаклів. Получається, якось тут питання за землю. І тут хтось, це був удар, це була зрада. І це був рух до досягнення своїх цілей. А тепер будуть пропозиції. А тепер будуть якісь дипломатичні розмови і якісь будуть гарні новини. Цікаво, це що? Про що? Це про що?
Це якось... Тройка пентаклів. До співпраці. Я не знаю. Але в мене таке відчуття, що ці землі наче комусь як були потрібні. І завдати удару, щоб привести це до певної, до якоїсь співпраці. Щоб хтось з кимось почав працювати. І цілі були досягнуті. І я так розумію, що з елітою були розмови. Але еліта пішла по повішеному, морозилась. От. І це була призупинка от роботи на землях. Або вкладень, або, ну, не знаю, що з землею, з грошима. Може, вони там не дозволяли щось строїть, робити. Ну, якось так. Ну, такий розклад получився. До співпраці. Їм щось будуть пропонувати. Ну, так от. Може, і не хотіли, щоб була така ситуація. Може, і не хотіли, щоб був такий пожар. А просто, якби то була така ситуація напружена, були спори. Були спори за землю. Земля потрібна комусь була, але дивно якось. Там і так не бідні люди. Ну і хтось досяг успіху, результату.
Ну, такий у мене розклад получився. На жаль, я не знаю, хто там з ким, кому це все потрібно. Каліфорнія, під Америкою, під Лос-Анджелесом, там, під Голлівудом. Чи недалеко там десь від, ну, щось, в общем, щось таке. Комусь ця земля потрібна. Дякую за увагу. Пока-пока.